Ну і далі обіцяне пряме включення. І просто зараз дізнаємося, що робитиме влада, якщо Кремль таки зважиться на вторгнення. Про це говорили на закритій нараді Ради нацбезпеки і оборони. І там, окрім представників силових відомств, були і народні депутати.
Наша кореспондентка Валерія Шапоренко знає подробиці. Вона наживо зі студії. Отже, Валерія, чи є у можновладців план?
Колеги, вітаю. Ми зараз біля Офісу президента. Тут зараз триває засідання фракції «Слуг народу» за участю голови держави. Ну ось буквально годину тому завершилася нарада, закрита нарада очільників силових відомств, керівника РНБО та керівників парламентських фракцій та груп. На ній говорили власне про те, наскільки реальною є російська загроза.
Ми вручимо свої пропозиції, ми зробимо все можливе для того, щоб бути почутим. Ми маємо об'єднатися для того, щоб дати відсіч Путіну як країну-агресору.
Після завершення наради до журналістів вийшов голова РНБО та спікер Верховної Ради. Вони обоє заспокоювали, говорили про те, що за даними нашої розвідки, ось в ті дати, які озвучуються в найближчі дні, чекати на якоїсь повномасштабної агресії з боку Росії не варто. Війна триває 8 років, і ця загроза зберігається увесь цей час. І закликали зберігати спокій та єдність.
Ситуація знаходиться абсолютно під контролем. Більш того, ми на сьогоднішній день не вбачаємо, що широкомасштабний наступ Російської Федерації може відбуватися чи то 16-го, чи то 17 числа. Наша армія, наше військо, наш сектор безпеки і оборони готов до будь-яких викликів. Ця несенітниця стосовно того, що сьогодні мали прийматися рішення по перекриттю нашого повітряного простору, по закриттю якихось там морських портів. Воно не відповідає дійсності.
Тому ми зараз сходимося з єдиною думкою, з тією, що я говорив зранку. Саме важливо сьогодні усім і на рівні людей, і на рівні парламенту зберігати дві речі – це спокій і єднання один з одним.
Також спікер закликав депутатів бути обережними у висловлюваннях, бо, власне, ось зараз інформаційна складова війни дістала свого піку, тож закликали не нагнітати ситуацію гучними заявами. Ну і також голова РНБО сказав про те, що зараз 23 народних депутати лишаються за межами країни. За даними Української правди, здебільшого це представники «Слуг народу» і опозиційної Це представники «Слуг народу». Однак спікер розраховує на те, що депутати все-таки встигнуть дістатися України до завтрашнього засідання. Ну, якщо ж ні, то Руслан Стефанчук навіть жартував про те, що тоді, якщо скорочуватимуть кількість депутатів, то треба буде скоротити до тієї кількості, яка завтра буде на засіданні. На цьому в мене всі повідомлення, колеги.
Валерія, дякуємо. Кореспондентка сьогодні Валерія Шапоренко слідкувала за нарадою Радбезу і загалом про дії української влади на тлі російської загрози.
Ну, головне, закликають українців не панікувати і запевняють, що сектор оборони готовий до будь-яких загроз.